Я прийшла до точки, що я просто лежала в кімнаті, плакала, думала про те, що у мене зовсім немає ніяких результатів, а всі навколо мають дуже високі класні результати. Адже порівнюючи з картинкою в Instagram, я розуміла, що моє життя зовсім не виглядає як ідеальне життя, коли всі люди навколо успішні, мають свої приватні літаки, мають сумки Біркін, просто постійно щасливі, усміхнені, в хороших відносинах. І потрапивши в цю таку мильну бульбашку, я зрозуміла, що моє життя зовсім не таке, яке в Instagram. І я почала знецінювати себе, почала знецінювати свої результати і прийшла до того, що в один момент я нічого не хотіла робити. В якийсь момент я сказала собі: стоп. Варто себе зупинити, порівнювати з іншими людьми. Я прийняла рішення видалити Instagram. Це було одне з найкращих моїх рішень, адже місяць без Instagram повпливав на моє мислення і повпливав на мислення мене як особистості.